Сміливо крокує сталевий солдат. В свої 18 він взяв автомат. Воїн гідності, честі, свободи. ВАХР – це воїн полку "Азов", герой, патріот батьківщини своєї, син України, юний, красивий. Україну як мати рідну кохав, ще з дитинства в історію її поринав. Він навіть під обстрілами ворожих снарядів Тараса Шевченка вірші читав. Сміливо стояв в бою до кінця, безстрашно віддав за батьківщину життя, бо в жилах його текла кров Кобзаря, гідно боронив українські серця. Романе, герої, в наших серцях назавжди ти будеш справжній козак.